Днями на дамбі Осташівського ставу віднайшли снаряд часів Другої світової війни. Це уже четвертий вибухонебезпечний предмет, який знайшли від початку року на території Умані.
При проведенні земляних робіт на дамбі Осташівського ставу був знайдений сорокап'ятиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Відразу було повідомлення в Державну службу по надзвичайним ситуаціям за телефоном сто один і поліцію за телефоном сто два. На місце події виїхали поліцейські, місце знахідки було огорожено, взяте під контроль і з міста Черкас викликана саперська група, на яку ми зараз і чекаємо.
До приїзду фахівців піротехнічної служби увесь час снаряд охороняли уманські поліцейські. А вже близько п'ятнадцятої години дня сімнадцятого липня його забрали піротехніки. А ми нагадаємо, як слід поводитись та що заборонено робити при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Якщо ви побачили предмет, схожий на вибухонебезпечний, його не можна навіть торкатися, не то що переносити з місця на місце. Не можна поблизу нього розводити багаття. Ви повинні зателефонувати за телефонами сто один або сто два. Якщо у вас нема телефона, запам'ятати місце знахідки і негайно сповістити за цими телефонами. Не залишайте цей предмет без нагляду, не привертайте увагу до нього дітей. Я б хотів би звернутися до всіх громадян. Будьте уважними, тільки фахівці можуть дати раду з вибухонебезпечними предметами. Якщо ми, ви їх знаходите, ваша справа перезвонити відповідні служби. Відразу на місце події приїжджають працівники поліції, Уманського відділення надзвичайної ситуації. Місце огорожується. Далі ми звертаємося до групи саперів, які приїжджають на спеціальній машині. Така група є тільки в Черкасах, і тільки вони мають право знешкодити ці вибухові предмети.